Що робити, якщо в тебе на дачі або в гаражі немає інтернету? Сьогодні будемо тестувати портативний Wi-Fi 4G модем. Наприклад, хочеш ти поставити собі дві камери. А якщо ставити дві камери 4G, під кожну камеру треба поставити сім-карту. А це ж дорого, невигідно. Дешевше купити дві звичайних Wi-Fi камери і поставити модем. Ось так виглядає цей міні-Wi-Fi роутер. Зверху є дві кнопочки. Одна кнопочка на вімкнення, але щоб вімкнути, потрібно вийняти ось цю плівочку. По комплекту кабель Type-C, щоб його ставити на зарядку, але все ж таки він має бути постійно включений до живлення, тому що акумулятора, як написано, на 3000 мА має вистачити на 10 годин. Показую, як почати користуватися одразу за декілька хвилин. Відкриваєте кришку. Всередині знаходиться здоровенний акумулятор, пише, що 3000 мА, не знаю, чи стільки є, хоча акумулятор реально важкий. Виймаєте ось цю кришку, ззаді тут пише пароль, тут я вже вставив сім-карту, бачите, ось так, малесенька, без перехідничка, просто вставив. Ось тут пише пароль ваш. Вставляєте акумулятор, ось таким чином. Пароль вам не показую, тому що я його не хочу міняти. Мені впадло міняти, можна його поміняти, але я не буду міняти, покажу одразу, як користуватися з коробки. Натискаєте на кнопочку, вмикаєте роутер. Чекаєте буквально пару секунд, щоб з'явилася мережа. Дивіться, все, мережа з'явилася. Київстар пише, тут можна поклацати кнопочкою, поперемикати там щось. Пізніше я розкажу, як цим всім користуватися. Далі пароль ви вже знаєте. Заходите в свій телефон, натискаєте Wi-Fi, вибираєте Wi-Fi і вибираєте Wi-Fi ось 4G. Бачите, 4G, туди-сюди, натискаєте свій пароль, коротше, і все. Далі. Заходите, наприклад, в ютубчик. Ось моє відео. Дивіться, я перемотую. І все працює. Можна, звісно, що подивитися, як змінити пароль. Це треба, коротше, як змінити пароль, все показано ось тут в інструкції. Там потрібно ввести адмін, змінити пароль, туди-сюди. Я цього робити не буду, тому що це займає довгий час. Я тобі лише показав, як воно працює. Зараз підключаю щось до нього потужне і подивимось. Підключення через роутер, а тепер дивимося, як в 4К йде відео. Дивіться, бачите, якість 4К. Без жодних лагів, нічого не лагає, все чудово працює. І якщо подивитися, ось, будь ласка, все вам показує. Бачите? Все чудово, все працює. На яку відстань, зараз буду перевіряти. Ставлю роутер на вулиці. І що? І погнали, да? І погнали. І погнали дивитися, наскільки далеко буде сигнал.
Ніфіга собі, я просто в шоці. Пробіг орієнтовно 100 метрів, рівень сигналу посередньо, швидкість підключення. Ось, будь ласка, все працює. Я вам скажу, це самий крутий роутер за 400 гривень з тих всіх, що я тестував. Адже саме за стільки я його купив. За 400 гривень, якщо взяти, наприклад, Розетка, там інші маркетплейси, там стартує від 2,5 до 3 тисяч, в залежності від того, хто скільки зажерся. Так ось, підписник, мова йде не про те. Якщо ти будеш використовувати його для камери відеоспостереження, вибирай частоту 2,4. Якщо ти будеш використовувати його для телефонів, планшетів, телевізорах, вибирай частоту 5G. Як це зробити? Потрібно наклацати кнопочкою живлення. Клацаєш до того часу, поки не зміниться частота. Показую. Коротше, я толком не зрозумів, як це працює, але дивися, бачиш, змінилося 5G. До цього часу я тестував на частоті 2,4. Тепер частота 5G. І ось, будь ласка, швидкість підключення 150 мегабіт за секунду на частоті 5 ГГц. Так що швидкість інтернету тепер буде в рази більша. А тепер давайте глянемо, підписники, що нам скаже цей роутер в підвалі. Частота 5G. Глянемо на швидкість інтернету Київстара. Ніби показує всі палички. Ну, <laughs> да, швидкість тут взагалі галіма. Навіть, певно, кіно не потягне. Один, ну, коротше, 1,5 мегабіта. <laughs> Фігня повна. Частота 2,4. Чому так показую? Бо засвічує камеру. Пробуємо ще раз. Давай. Погнав. Що нам скаже частота 2,4 в підвалі? А ну? Ніфіга собі, дивіться, наскільки більша стала швидкість. Вже не 1,5, а вже майже 6. Тобто, якщо в мене в студії воно видає 40, то тут орієнтовно в підвалі буде, да, 4 буде, 4-5. Коротше, підписник, для такої ціни за 400 гривень це цілком реально крутий роутер. Коротше, підписник, я тобі розказав, показав. Не знаю, навіщо ось ця кнопочка, що там не клацати, вона ніфіга ніякі функції не виконує. Стан акумулятора ти можеш подивитися сам. На початку відео було більше половини, а тепер вже майже в кінці. Тобто я десь 3 години пишу ось це відео. 3 години. Для тебе це там 5 хвилин, а я 3 години пишу це відео, розбираюся там в налаштуваннях, як його підключити, як що, туди-сюди. Коротше, граюся, тестую його, щоб ти, підписник, знав, що це не херня, щоб ти зробив свій правильний вибір. Тому не забудь поставити вподобаючку. Коротше, треба підключати його до блока живлення, і тоді це буде тобі вічний роутер. Якщо хочеш користуватися десь на природі, я думаю, що тобі на годин 5 має вистачити. 4-5 годин, але ж ніяк не 10 годин, як написали китайці. Тому що коли ти активно ним користуєшся, дивишся якесь кіно чи YouTube, то просаджує акумулятор дуже добре. Всім дякую і до зустрічі. Для машини реально крута штука, тепер можна підключити декілька пристроїв. Наприклад, включаєте собі Spotify, І погнали. І можна слухати музичку будь-яку. Наприклад, заходити в ютубчик. І можна тепер собі переглядати будь-які фільми. Коротше, що хочеш, те можеш собі і переглядати. Дивися. Ось, будь ласка, все працює за допомогою ось цієї штучки. Пройшло вже дофіга днів, як я тестую цей модем в машині. Якщо його залишити включеним, пройшло 1,5 доби, і він 1,5 доби працює. Я не знаю, китайці заявили там 10 годин. 10 годин — це, напевно, активного споживання. А коли він просто стоїть в машині і нічого там не споживає, то акумулятор не сідає. Прикольна штука. В машину сів, одразу машина активована і він починає заряджатися. Тобто машина через 15 хвилин засинає, він не працює. Далі ти сів в машину, він включився і заряджається. Прикольна штука, в кого немає інтернету в машині, однозначно рекомендую.